Це цвях у радянську труну. Софія Ротару відреагувала на гучну заяву Пугачової. Співачка Софія Ротару та її син Руслан Євдокименко підтримали Аллу Пугачову. Співачка Софія Ротару однією з перших підтримала Аллу Борисівну, яка вимагала внести її до списків іноземних агентів слідом за чоловіком, російським шоуменом Максимом Галкіним. Гучна публікація Пугачової «Прошу зачислить меня в ряды иноагентов моей любимой страны, ибо я солидарна со своим мужем». Цю публікацію одразу підтримала Софія Михайлівна Ротару, адже вона поставила вподобайку. Також лайкнув цей пост і її син Руслан. І днем раніше український продюсер Михайло Ясинський заявив, що йому цікаво, якою буде реакція Софії Ротару на заяву російської артистки Алли Пугачової. Мене не дуже цікавлять люди, які в захваті від заяви Пугачової, або ті, які начебто не знають, хто вона така. До речі, на ці закиди відповів і Олексій Арестович, радник голови Офісу президента України. Він сказав: найбільше мені подобається, як українські блогери, ну, не буду казати цього слова, з парою тисяч передплатників, голосно міркують на тему «Та хто така Пугачова?», пише Арестович. Пугачова, дятли небесні, це СРСР проти Російської Федерації. Це частина самоідентифікації тих, хто підтримав головні цілі війни, оголошені Путіним. Відновлення СРСР Пугачова. Це центр тяжіння дуже сірої країни під назвою Пізній СРСР, self-made persona. Це епоха Пугачова, людина, яка поодинці протиставляла себе радянській сірості, що наповзала і зуміла викликати своїм талантом симпатії системи, яка в теорії повинна була її роздавити, продовжує Арестович. Бунт Алли Борисівни проти путінської системи – це підрив легітимності міфології путінського режиму, підрив головного наративу, що обґрунтовує цю війну, вибух усередині самоідентифікації громадян, які становлять основу легітимізації путінському режиму, початок кінця цього режиму. Також Арестович заявляв, що аудиторія, яка слухає і поважає Аллу Борисівну в Російській Федерації, це люди 40+. Це головний електорат Путіна, тобто супротив в мізках росіян уже розпочато. А блогерам, які критикують Пугачову, та хто вона така, та чого ви про неї говорите, Арестович різко відповідає. Ось що таке Алла Борисівна та її заява. А ви дрібні пз... Не буду казати цього слова, епохи заяв Пугачової. Тягніться до неї, можливо, до краю туфлі Алли Борисівни дотягнетеся.
Я слуга народа на сцене.
Я люблю свою страну.
Может быть, действительно получится слугой народа быть и в жизни.
Люблю свою жену, люблю свою собаку.
Продюсер Михайло Ясинський, а також телеведуча Наталія Мосейчук активно закликають Софію Михайлівну Ротару, аби вона говорила і підтримала позицію Пугачову публічно, можливо, з відео, тому що це відео побачать мільйони. І тоді точно буде цвях у радянську труну.
Ну, Софія Михайлівна — це ікона стилю та ікона пісні, та української пісні, я хочу нагадати. Та, і який би це був вплив? Ну, Анджеліна Джолі не просто так приїжджає сюди, вона чинить вплив, розумієте? Шон Пен не просто так сюди приїжджає, він впливовий.
Мосейчук і досі чекає від Софії Ротару активної підтримки, адже її голос надважливий. Вона про це наголошує неодноразово.
І від неї хочеться бачити вчинки, від неї хочеться чути слово її, розумієте? Тому що там Максим Галкін сказав своє слово, не дивлячись на те, що там новачок, як ви кажете, як ви можете здогадатися, він поширюється дуже швидко.
Мы живем с вами в непростое время, мы являемся, как вы понимаете, свидетелями, очевидцами величайшей людской трагедии, гуманитарной катастрофы мирового масштаба, когда миллионы, миллионы украинцев теряют свой кров, теряют свои дома, вынуждены покидать свою родину, не имеют средств к существованию. Поэтому я решил часть денег, которые я заработаю на концертном туре в Израиле, перечислить в помощь беженцам.
Але Максим Галкін не злякався і Алла Борисівна.
Поэтому не упрекайте меня в предательстве. Предательства здесь нет. Просто вы в себе в голове разграничьте власть и родину. Я всегда это различал. Есть власть, есть родина. И есть зрители, которым я буду верен всегда, где бы они ни жили. Для меня нет границ.
Мені треба, щоб був заклик до світу, розумієте? Мені треба, ну, хоча б побачити те, що Анджеліна Джолі зробила. Вона наважилася, та, і там бігала під сигналами сирени, розумієте? Посил до світу, тому що вони амбасадори, такі люди. А я уявляю, скільки вони грошей збирали б, розумієте? А яку б роботу вони робили б з російським суспільством, одурманеним, прибитим просто цією пропагандою. Ви розумієте, якби Софія Михайлівна, наприклад, там щовечора розмовляла з росіянами і казала: вас обдурюють. Ви розумієте, який би розкол був би в голові росіян?
І Мосейчук ставить за приклад Максима Галкіна та Аллу Борисівну Пугачову. Також продюсер Олександр Роднянський заявив, що співачка дала країні шанс, але невідомо, як ним скористаються. Продюсер Роднянський, який довгий час жив та працював в Росії, Але з початком агресії виїхав звідти, прокоментував заяву співачки Пугачової. Щось важливе сталося в атмосфері, щось суттєво змінилося, запахло зміною погоди, як це буває перед очищувальним дощем, навіть зливою. І річ не в тім, що зіщулилися по розміру тарганів пропагандисти, написав він. Не в тім, що на тлі примадонни керівники країни одразу видалися випадковими тимчасовими правителями, черговими жадібними до наживи корупціонерами, дрібними шахраями чи злодіями. Річ у тім, що, здається, настав час не мовчати всім. Усім, кому боляче та соромно за свою країну, усім, хто не згоден із несправедливістю та репресіями, усім, хто втомився від корупції, тотальної брехні та приниження, усім, хто проти агресії на адресу сусідньої держави, яка будує свою власну долю. Усім, хто не хоче перетворення Росії на міжнародного ізгоя, продовжив Роднянський, та й не проти самої влади, що ці вбивства й санкціонувала. Дякую, Алло Борисівно, ви явно дали шанс. Питання у тому, як ним скористаються. Поки що вона не наступає, не звертається, не говорить. Вона ще не задіяла свого соціального потенціалу, популярності, кредиту довіри, але я думаю, що якоїсь хвилини вона це задіє. Вона взагалі сильна та розумна жінка. Вони, Пугачова та Галкін, порядні люди, і той факт, що все-таки вони зібралися негайно, причому Максим вже на початку виступав, і поїхали, це про те, що вони цього не приймають. З іншого боку, складно, звісно, тому що все їхнє життя пов'язане з тим, що вони голоси російського шоу-бізу, і на них лежить відповідальність, вони її розуміють. Я думаю, що зараз їх роздирають якісь внутрішні суперечності, і для них це дуже важливе рішення, сказав продюсер. На думку Роднянського, озвучування позиції – це дуже важлива річ, яка начебто особиста, але в історії це відображається як частина національної поведінки. Друзі, дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки, залишайте будь-який коментар і підписуйтесь на канал. Включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщення про нові відео. Слава Україні!